Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray двадцять п'ять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Пожежні машини на вулицях спорожнілого Курахового вже стали цілодобовим явищем. Тут усе затягнуте їдким димом від пожеж. Росіяни б'ють по місту артилерією та кабами. Тож гасити полум'я тут просто небезпечно для життя. Та рятувальники це відчайдушно продовжують робити. Ще місяць тому тут працювали магазини, аптеки, ринки. Тепер Курахове у буквальному сенсі в руїнах. Росіяни змогли просунутись на трохи більше як десять кілометрів до міста. Вулиця, на якій живе пані Люба, майже повністю вигоріла через обстріли. Пенсіонерка в розпачі, але розуміє, виїжджати треба якнайшвидше.
Це ж треба транспорт, деньги, денег нема, пенсії немає, і як його тікати відсюди? А треба тікати. Вже почти всі пов'їжджали. Страшно, що стріляють кругом. І ночі стріляють, хіба ж тільки днем.
Ситуація на Курахівському напрямку стала критична, коли росіяни підійшли до містечка Селідове і почали розширювати свій плацдарм у бік Курахового та Вугледару. З боку окупованої Мар'їнки та Новомихайлівки ворог не припиняє щоденні штурми по лінії нашої оборони. Якщо росіянам вдасться її пробити, місто опиниться в кліщах. Одну з ділянок у цій смузі оборони вже майже два роки тримає сімдесят дев'ята Таврійська десантно-штурмова бригада. Позиції десантників росіяни штурмують щодня, тож роботи у хлопців удосталь.
Готовий, готовий.
Плюс готовий. Одна вогонь!
Постріл!
Буха! Димовий постріл!
Постріл!
Так, розрахунок важкого міномету підтримує піхоту на передньому краї. Робота важка і відповідальна. Та й в росіян проблем із боєкомплектом немає. Бомбами, ракетами та артилерією вони рівняють усе навкруги. Під щільним вогнем і тил, і передній край.
От, дивіться, це бліндаж у як мінімум три накати з землею, але, як бачите, витримати, витримати ось влучання Каба, це підкрилок від нього. Ось така споруда не змогла.
Ця тактика зветься вогневий вал. Росіяни завжди сунуть його перед своєю піхотою. І ця пекельна круговерть тут не припиняється. Так само, як і мінометники, ця група пілотів Б П Л А прикриває піхоту. Матвій зараз вишукує російських армійців, які намагаються просунутись якомога ближче до наших окопів, а вночі атакувати. Як складно зараз на позиціях, хлопцеві не треба пояснювати. Він сам півтора роки був піхотинцем.
Полетіла граната, зробив розрив.
Від вас багато залежить. Ну, від вашої роботи маю на увазі.
Життя людей. Да. Життя піхоти нашої, яка, яка в найскладніших ситуаціях, обставинах. Збройщики, просто розвідка, ефпівішники – це найперше, нам треба прикривати піхоту.
Але іноді прикривати побратимів просто нічим. Кожну втрату борта хлопці переживають як особисту трагедію.
Ноль.
Втратили дрон?
На жаль, на жаль, так, бувають такі ситуації, коли треба виконувати бойове завдання, чи кажуть, що йде переміщення піхоти. Можна і, так сказати, втратити дрона.
Від ворожих квадрокоптерів просто дзищить у вухах. Російські ударні дрони вже активно полюють у наших тилах, щоб відрізати логістику. І це велика проблема, каже Олег.
У них суть — це територія, у них не суть там в збереженні життів, в збереженні чогось живого, просто захоплення території.
Півіха.
Так, однораз. Можете чути, да, от. Якби такі засоби, як використовує противник постійно. Це така основна, основ, одна з основних зброй противника.
Стримувати ворога стає дедалі важче, але десантники впевнені, якщо не зупинити його тут, то Донеччиною росіяни не обмежаться. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Керепко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Півмільйона гривень на дрони для сімдесят дев'ятої Таврійської десантно-штурмової бригади зібрали команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами. І це стало можливим лише завдяки вашим донатам і вашій підтримці. На цю суму ми придбали і вже передали у бойовий підрозділ двадцять чотири еф пі ві-дрони, квадрокоптер-розвідник і додаткові акумулятори до нього. На ці пташки українці збирали всією країною по п'ятдесят або навіть сто гривень. Це доводить, що кожен донат важливий. Не оминайте увагу і наші збори, долучайтеся, реквізити у вас на екрані.
двадцять чотири ось таких еф пі ві-дрони і е, дрон-розвідник.
Е, Завдяки вашим донатам нам вдалося зібрати на них. І ось зараз передаємо хлопцям в сімдесят дев'яту бригаду на Курахівський напрямок. Тут зараз вкрай спекотно. Завдяки вашим донатам ось ці пташки будуть рятувати хлопцям життя і допомагати їм боронити нашу спільну країну. Дякую вам величезне.
Щиро дякую кожному за допомогу. Приєднуйтесь до майбутніх зборів разом до перемоги. Слава Д Ш В і слава Україні!
Героям слава!